Смачнющі дируни з м'ясом. Зараз покажу, як їх готую. Це дуже просто і дуже смачно. Весь процес починаю з чищення картоплі. Мию і натираю на дрібній тертці, приблизно півтора кілограма. Також натираю одну велику цибулину. Сік з картоплі обов'язково зливаю. Додаю сіль, перець, одне яйце і одну столову ложку борошна. Добре перемішую. До фаршу чотириста грам натираю цибулину і часник, сіль, перець за смаком і добре розминаю рукою. На розігріту пательню з олією викладаю по одній столовій ложці картопляного тіста. Далі фарш, чим більше, тим смачніше. І зверху знову картопляне тісто. Накриваю кришкою та обсмажую з двох сторін на невеликому нагріві до готовності. Готуйте! Це дуже смачно!